Королева.
Хоч ми домовилися, що ніхто нікому не буде, що ми спимо, тільки хочемо.
То ти що, ще будеш спати?
Я тебе не будила.
Добре, то будеш спати.
Яка то година, що ти не
Ну, у нас, кавалерочка, все як завжди, Галинка встала. Немає ся чого чепити, але вже в душі була.
Ну, це королева чекає.
Діточки наші сплять, ну а королева, як завжди, знаєте, мусить вставати, мене підтримати. Але ви, кавалерка, знаєте, хочемо, не хочемо, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати і взятися до роботи.
Ну, так, потримай собі, хочеш, потримай.
Так. А потім.
Я хочу встати, стріпатися.
А я королеві вже каву зробила, воду тепленьку принесла. Це книжка пише, знаєте, таке відчуття, що ми вдома, а не на відпочинку.
Я сьогодні перший раз суперово сплю.
Та, суперово спала. А я, кавалерка, розкажу вам кіно. Одним словом, вчора лягли спати. Я лягла скорше спати. Я вже практично заснула. А тут люди вийшли з караоке чи звідки, то а ми перший поверх стали під вікнами. І так регочуть, як не знати що. Я хотіла бігти на ресепшн, а вона каже: позвони. Я позвонила, каже, перепрошую, то пізня година, люди. Зараз, зараз, одну секунду. Кавалерка, за пару хвилин вже нема. Вже нікого не було. Вже підійшла охорона, нагнала. 15 хвилин проходить, ну знову гі-гі-га, ну його шлях траф. Я знову дзвоню. Вже тоді каже одна: все, розходимося, бо люди сплять, пізня година, шуміти не можна. І пішли. І я заснула, вночі чотири рази виходок вставала. Одним словом, знаєте, не виспалась тої ночі, говорю так, як є. Але то, що я вам завжди говорю, виспались, не виспались, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і взятися до роботи. Або вдома, або на роботі. Діточки наші ще сплять, королева у нас пів спить, на пів не спить, але кавуся королева готова, тепла водичка готова. Давай переторгни свого роду, знаєш, кавою і водою, і будемо йти снідати. Одним словом, кавалерочка, нині вже їдемо додому, але ще перше йдемо на басейн. Має королева завжди голову, я так по правді скажу. Мали їхати рано, а вона каже: «Та чого поїдемо? Приїдемо на саму жару, що будемо в хаті робити?» А я кажу: «Ти знаєш, ти маєш голову». Одним словом, Максим домовився з мамою, що не вечором їдемо, а четверта година. Ну, але, як каже королева, як ляже карта. Я ніц нікому нічого не обіцяю. Правильно говорю?
Угу.
Він, мам, а є варіант, ні, можливість є третя година поїхати. Так, може, з 10-й раз. Ну так на нього подивився, сказав: «Макс, іди в номер», каже. «Бо зараз так договоришся, що поїдемо саме вечір».
Я поняв. Все, що? Дитини вже не чути. Так що йду будити потрошки, знаєте, своє чадо. Все.
Та що ти чепилася, будеш будити, лише спокій, яка то година ж ти?
Що, що? Та ти казав, та вже по восьмій.
Ну то нащо їх будити, там в пів десятої збудеш?
А, ну то добре, як ти кажеш півдесятої, та як ти кажеш півдесятої, то півдесятої.
Десь начепилася, їх вона буде будити.
Бери каву, оце, йдемо на фазенду, подивимося, чи все на місці, бо видиш, ті скульптури мають властивість переміщатися вночі, я так поняла. Бо одної сі нині не дорахувала. А може її не було, так рахувала. Знаєш, давай, давай, квиклі, квиклі, як ти говориш.
Угу.
То може вже вставай.
Ах ти коса.
<laughs> Та вставай.
Та вже встала, бач, відкрила очі.
Та де ти ще не встала? Я тобі каву зроблю, кава холодна.
Ну то от маєш завдання, ти робити мені файну каву.
Я тобі для тебе хоч зірку знаю.
Найди. Я в той час встану.
Ага. Я зараз вийду, ти на бік знову будеш.
Ні, я вже не буду.
Вчора каже, я не можу заснути, хіба на подушку лягла, як почала храпіти, але правда так лайтово, знаєте, так підхрапує.
Сказала Галя, яка заснула швидше за мене.
Ні, до речі, ти вже спала, а я не могла спати. Я другий раз подзвонила на ресепшн, ще пішла на балкон подихати свіжим повітрям, ще пішла в виходок, то алоїса напила, гонила цілу ніч сикати. Я тобі говорю, то алоє, то сила. То треба більше пити, ніж три курки.
Та ясно. Ні, не слухайте її.
Та я не знаю. Ну, то ти вчора моє дитина.
Ну, давай, давай, ти роби каву, що ти тут затрималась?
Але то так файно, ви знаєте, коли ніде не спішиш. Валерка.
Ну, а ви придумали їхати зранку.
От почувати так файно. Та ти маєш голову, я тобі завжди говорю, бо ти вмієш нерви робити, але з одної сторони ти права. Так собі вже собі уявила, що я завтра буду робити, а потім думаю, що дура, що ти ще нині один день відпочиваєш, що ти там собі малюєш, уявляєш. Правильно?
Угу.
А ти завтра маєш багато роботи?
Я про таке ж навіть думати не збираюся.
Не збираєшся?
Ні.
Давай, бо там кавалерка мені виписує: Галинко, дайте хоч ви посилання на ту біжутерію, що королева се купила. А яка я знаю, <laughs> давно то купляла. Стріпайся.
Я сьогодні вам залишу посилання.
Стріпайся і залиши, бо кавалерка <laughs> теж хоче то посилання. Я кавалерка не знаю, чесне слово не знаю.
О, то вже всі хочуть. Ірина хитра вже собі замовила.
Я вам хіба скажу одне, що наша королева має дуже гарний смак. Я тако, що би не купляла, я їй знимку роблю, відправляю, каже, кажи. А вона каже, файно бере. А потім каже, а знаєте чому? Бо були такі рази, що я курва купувала, приносила до хати і ходила, віддавала. Та вона каже, що ти таке, що ти міг собі купила? Вона то на раз, два, три. Ой, все, давай, бо моя подружка звонить. Тоже скучає за мною.
Яка?
Та Софія.
Йой, тій Софії не йметься.
<laughs> Софія рано встає, бо в неї марафон.
Хай до корови дої, пасе, що тут зробити?
В неї нема, знаєш, що вона собі запланувала то літо, не запланувала, робить ремонт.
Софія, вгомонися з ремонтами, з дзвінками. Та ляж пупцем догори, лежи, йди там під березу, ляж собі, загорай. Що то людям визванювати зранку? Йой, Боже.
Та подружка наскучила за мною.
Ні, то таке як будильник.
Та, а ти як це гадала? Ми так рано собі лясити?
Та хай поселиться вже біля тебе, то щоб дозвонити.
Та вона каже, що вона би хотіла жити в Трускавці.
Зразу з ноги, та й зайшла в хату, та й з кавою нормально.
Ай, вона каву не любить дуже.
Галя, ти затримуєшся, кава де?
Я вже. Давай, давай.
Вони понаїдалися, розумієте?
А ти бідна голодна.
А я один млинець.
Та-та. Я тільки йогурт ще, Максим бавиться, ніхто нічого не їсть, бачите, ми дуже економні гості, я вам так скажу, дуже економні. Ну, але зато фруктів набрали. Максимко, їж, бо тебе одного чекаю. Бавися, ну, а мама що, дитина не з'їсть, доїдає? Що, що? Та як е-е?
Ні, ні, ти що дитина?
Каже, перетягни ми ту ліпьошку на тарілку. Я кажу, бери. То панкейк, якщо щось. Файний, смачний?
Ні.
Ні?
Ні, ну я не розумію з тих панкейків.
Не має такі бути воздушні. Макс знає, які.
Але смачні.
Смачного. Ми, кавалерочка, вже здали номер і зі своїми солодкими і дітьми прямуємо на басейн. Тому що подивилися по погоді, в нас спека, тут спека. Ну і ще заодно дітей порадуємо. Максима не дуже радуємо, тому що Максим хоче дуже сильно додому. Моніці по барабану, вона би ще тут була. Але йдемо ще на басейн, загоряти і тоді додому. Дивіться, яка красота. У нас, кавалерка, нічого не міняється. Моніка, Арсенко, а ну на мене. Почекайте мене. Моніка, почекай. Моніка, розкажи кавалерочці, тобі відпочинок сподобався?
Та.
Ще хочеш їхати з нами відпочивати?
Дуже.
Ніс то байки, ніс то заживе, Моніка.
Ну, вже за мене не болить.
Вона має трошки комплекс, тому що в неї ніс згорів і бляха, ще й Боже.
Та? Тільки ніс, правда. Тільки ніс.
Ну, а що робити? Але ти задоволена? Доць?
А вже не болить.
Та? Вже не болить?
Ну, це не.
Ну, молодець. А ти, Макс, задоволений відпочинком? Я знаю, в тебе одна мрія, в нас одна мрія на двох з тобою. Наш би відпочинок був файний, якби не було кого? Правильно, мами. Правда, Максим?
Додому треба.
А ми тоді би гуляли з ним, як не знати що. Ми так любимо з ним поїхати на відпочинок двоє і гуляти, а я деколи такі речі роблю, що сама в шоці. Ну, але катамаран, ні? Знаєш, що Моніка каже?
Я тут, вона вже розрахувалася?
Так, знаєш, що Моніка каже? Кредит найде.
Моніка, ти Але ти розрахувалася.
Де? Так, але кавалерка, тут такий гарний персонал.
Я так буду- я так буду завжди- Я так буду завжди приходити, коли вона розрахується.
Іди валити, мені біда.
Дівчата, лайфхак, якщо ви йдете з якимось своїм кавалером кудись, ви дуже не спішіть іти, виходите, ви в туалет і зразу на вулицю і там чекаєте. Хай все шалопи, знаєте, є такі кавалери, що не дочекаєшся від них.
Бери торбу.
Слава Богу, у мене такі.
А що за дитина? Так, так що дівчатка тут найкраще. Гарного вам дня. Би поменше було таке, знаєте.
Таких, як вона.
Ні, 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 таких, як я, побільше, а таке, знаєте, не в настрої. Ви з ними не спілкуйтеся. Давай, кобельоха, вилазь.
Нормально в мене?
Давай, йди. Кобила. Що ти думаєш, козиряєш?
Хто?
Та Іра.
Чого?
Вона на мене.
Що, Іра? Що, знов Іри чіпляєшся?
Їхати до хати, вона тако.
Диви.
Вона тепер буде, як всі, знаєш.
Я читаю.
Люди промовляють, що я відьма. Тобі треба прочитати. Це твоя книжка.
Давай я вам голос буду читати.
Що, що? А що ми таке заслужили, би нам голос ще на відпочинку?
Голос.
Іринка, заховай ту книжку, дитину.
Чуєш, як ти приїдеш колись до мене, тобі покажу свою бібліотеку.
Я не хочу, а на що ми то? А на що?
Та читати будеш?
А що я таке?
Та вона вчителька, вона тебе.
Читати, то класика, українська сучасна література, художня.
Та я не маю часу. Я не знаю, аво, Марк, Марк най читає.
Дуже цікаво.
Любиш Марк читати?
Ні, Марк я не буду вчити.
Ні?
А ти б читала.
Ні. Я не хочу.
Вона би читала?
А що ні?
Та де? Я пам'ятаю,
Чи та скільки вона книжок за своє життя прочитала?
можна на одній руці перерахувати.
То художня література, то не є.
Колобок вона прочитала, Івасик Телесик.
Івасик Телесик. То просто ми вчили в першому класі.
Та, Робінзон Крузо читала.
Я такі?
Гаррі Поттер.
Ага, читала.
Ну, клаптик, то дві сторіночки, ви не подумайте, що всі видання.
Клаптик. Так. Ні, я говорю так, як я ніколи не фальшивлю. Я читати не люблю, моя королева мене завжди заставляє читати. Я читати не люблю, може, то добре, ви, діточки, читайте. Але то не моє є. Я не роджена для читання.
А що це є?
<laughs> Та.
Я не роджена, я роджена бандрони плести, людям настрій піднімати.
Ну.
Я як буду читати, то я буду дуже начитана, я буду сидіти так, перепрошую, дякую.
Ні, ти будеш
Все, Галя, не звезда, давай.
Що?
словниковий запас будеш мати, бандрони плести, будеш мати ще ліпше.
В мене файні? А що? А що ти гата?
Вона як казала, в неї як нові слова в голову залазять, то ті попередні вилазять.
Будеш вдосконалювати.
Вона не може, і вона не може
Вилази, я не можу так.
Ти ростеш,
спутатись.
Та де, та ні, та то я дивлюся, то курва мудре залізе, то мені взагалі не підходить.
прогресуєш, то не підходить.
То мені взагалі не підходить, ти що? Ні, ні. Так що, кавалерка, бачите, козир викинула, зараз буде читала книжку.
Та правда знімає.
То не факт, що вона буде читати, вона просто буде лежати, щоб бачили люди, що вона розумна жінка.
А я дивилася, що біля барної стойки з книжками читає.
Та тут всі читають. Тут кожен лежить і читає на тиху годину.
Де, бо я не можу.
Подивися, вчора були всі з листками, я згадала, що в мене теж є.
А ти згадала, що умняка можеш порубати.
Ні, ну бо вдома нема часу, знаєш.
Сьогодні робимо всі фотки.
Знаєш що?
Сьогодні всі робимо фотки, Галя, з
Вдома нема
Так.
книжкою.
часу.
Саме головне, Іринко, би ти не переплутала і тако не сиділа.
Догори ногами.
Я вже почитала.
Галя, сьогодні робимо всі знимки, беремо книжку, стаємо і фоткаємо.
Книжку.
Що ми розумні мадам.
І фоткаємося, що ми дуже, нехай не думають, що ми, знаєш, тако. Я йду каву пити, бо я щось, кавалерка, нині якась така, знаєте, якась така розлізла, я би сказала.
Тебе що, стріпати?
Якась не така, алоє закінчилась.
Ну то що, дома є в мене.
Знаєш, я вже... В тебе є? В мене ще трошки тако дало.
В мене теж трошки. Та добре, Галь, давай все, йди плавай, йди пий каву, ти щось тошнити почала.
Я тебе замовлю.